Вітаю вас, мої дорогесенькі світлячки! З вами відаюча Ма на каналі Містична історія. У мене для вас сьогодні дуже цікава історія про ту поїздку, в якій я щойно була. Мабуть, багато з вас, хто спостерігав уже за моїми рухами і бачив, що я була в Індії, і бачив, що я їздила в ашрам навчатися і дивитися якраз те місце, де буде проходити наш молебен. Це було дуже цікаво, тому що надихаюче, тому що ти своїми очима бачиш, де це буде відбуватись. Ось це місце, ось тут буде вогнище, ось тут будуть сто вісім брамінів сидіти. Я навіть собі це уявляла. Але ще саме цікаве те, що в ці дні зі мною відбувалися надзвичайно цікаві події. І одну з них я сьогодні розповім, тому що вона для мене стала відкриттям. Цей ашрам, він вважається дуже святим місцем. І це прямо відчувалося, це не то, що ти прям вау, відчуваєш, який ти тут весь прям святий сам стаєш. Ні, це не так. Це просто щось особливо в тобі, і не тільки в мені. У кожний, хто там був, проговорював, що щось зі мною нібито якось надихаюче стається. Хоча була і інша історія, і, і про це говорять, що нічого дивного немає, абсолютно вся група перехворіла. Почали всі кашляти, чхати, і типу сказали, ну це вірус. Ну ми такі думали, що це вірус, але сміялись, і Махарадж сказав, то не вірус, це так має бути, ви так чиститеся, бо кожного дня йдуть ці молебні, ягі, йдуть багато навчання, великий потік інформації, багато починає всередині, в таких місцях дуже багато починає чиститись. І ми там всі ото кахи-кахи, до цього часу вони трішечки такий голос, бачите, не зовсім, але це вже все нормально. З великою температурою хворіли. До речі, так вийшло, що я перехворіла найостанніше, прямо в останній день перед від'їздом, і прямо з височенною температурою, бо я міряти нічим, нічим було, але я дуже свій організм знаю, я це відчувала, і мені на ранок сідати в літак, бо ми ще запланували з двома дівчатками, хоча б на пару днів побачити той океан, і думаю, це нічого собі, така температура, а завтра ж мені хотілося, думаю, чи білети здавати, чи, чи ні. Але при цим нам розповідав наш, до речі, учитель Алак Ніранджан. Ну, поділитися з вами не можу, бо для цього треба знати саму астрологію і мантри, але він розповів саму систему, як можна за допомогою <clears throat> Прорахувати, яка саме твоя мантра підходить тобі в астрологічному аспекті, і що тобі треба коректувати. І от, наприклад, я, коли я захворіла, я зрозуміла, що мені треба взяти мої сильні планети і підкоректувати терміново моє здоров'я за ніч. І там враховується по певній, по певних ем, числах, фразах, буковках. І як я це вже зробила, хоча це, ну, зразу якби зрозуміти це все, ми там довго думали, а яка ж повинна для кого підійти, це треба ще мантр стільки знати. І я дуже швидко, видно, так мені хотілося вихворіти, що я її вирахувала. І я цілу ніч, як, знаєте, так в бреду, от, знаєте, буває така температура висока, що ти розумієш, що ти е, гориш, але я читала цю мантру, я зранку встала вся мокра, але без температури. І я так цікаво, вона читалася, тому що я розуміла, що я нібито сплю і не сплю. І в цьому ашрамі, до речі, кожен сон, він був такий трошки дивний. Ти спиш нібито, а нібито ти не спиш. І я весь час дуже страшенно хотіла запам'ятати, я знала про що, але я не могла скласти саму суть. Я точно знаю, що кожну ніч я була на якомусь навчанні. Причому це навчання відбувалося не там, де ми були, а нібито в якомусь як в просторі. Це не можна сказати, що інша планета, а це взагалі якась інша система, в якій це відбувається. Я знаю, що мене кожну ніч чомусь вчили. І я так ще в сні сплю і думаю, мені потрібно це запам'ятати, потрібно це запам'ятати. Зранку просинаєшся і як чисте скло, нічого не пам'ятаєш, але суть самого навчання, цього процесу, вона весь час була. Ну, <clears throat> це було дуже цікаво, але що, чому мене там вчили, як сказав Махарадж, розпакується потім, ти зрозумієш. <clears throat> Але саме цікаве, це ще не вся містична історія. Сама містична історія зі мною відбулася, коли я її усвідомила в самому процесі. Приблизно із осені минулого року у мене щось дивне відбулося із моїми руками. Особливо вночі, коли я лягаю ще вдень більш-менш, вночі я лягаю спати, зранку я встаю і я дуже погано володію своїми руками. Це не отікають руки, це не, можна сказати, що, знаєте, коли ти відлежав, то вони якось затерпають. Я навіть не можу розповісти, як. Я розумію, що вночі мені весь час щось, якась інформація йде, я зранку просинаюсь, мені дуже важко м-м, працювати руками. Мені тато говорив, що то ти на своєму там саду наколупалася, землю навозилась. Ні, це не від того. Я вже прямо, я не, не люблю ходити по лікарях, але із-за того, що така відбувалася така історія, я нікому особливо не розповідала, але я, ну, я вже пройшла всі інстанції, які тільки можна. Здала всі аналізи, походила всі, і хто руками займається, і невропатолог, і е, реабілітологи, причому дуже хороші. І що мені тільки не розповідали? Кожен розповідав, що своє, всі аналізи показують, що все ок, і ревматологи, де я тільки не була. Ніхто не міг мені пояснити. Кожен щось пояснював своє, але ну, суті, те, що мені говорили, мені нічого не допомогло. Я і вправи робила, і там вітаміни пила, і розтягувалась, мені нічого не допомагало. І я так <clears throat> думала, що це точно пов'язане. Навіть я була на консультації, говорила із вашим е, лікарем Чайкою, який сказав мені, це ви щось тримаєте, руками не віддаєте. Я думаю, ну, я йому дуже вірю. До речі, я дуже люблю вашого лікаря <laughs> Чайку, і я, він дуже цікаві речі розповідає, його ще слухаю, мені дуже подобається його, як він це все веде, його історія. Прям, ну, є люди, які мені подобаються.
Якщо і вам подобається лікар Василь Чайка, то в описі до відео я залишив для вас посилання на два нових відео з Василем Чайкою. Та не треба, не треба, не дякуйте.
Я почала думати, думати. Мені здається, що я в своєму житті вже все відпустила, тому що я вам навіть розповідала, скільки всього вже в своєму житті, вже ні за, мені вже нема за що триматись, бо тут нічого не моє. Я вже так передумала про це все, але щось то пов'язано було з руками. І мене на думку тоді, на іншу, я подумала, що, можливо, щось я не беру руками, можливо, щось я не... Я вже думала, можливо, мені це все закинути. Оце все до вас ходити, чи вернутися знову до свого малювання, та знову почати шити сукні, чи до свого кіно. Я вже й це навіть думала. Думала, що трошки я потерплю, а потім вже буду щось приймати якісь, тому що це, я розуміла, що це не фізично, це на якомусь абсолютно іншому рівні. І от, будучи в ашрамі, ходячи на ці всі якби медитації, заняття, уроки, зустрічі з Махараджем, ягі і все останнє, потім я пішла на саму консультацію до Махараджа, зі мною був ще присутній Алак Ніранджан, і в мене було запитання, чи варто взагалі мені з ним, ну, тобто йому треба було, потрібно було задати кілька питань, тому що саму астрологічну карту прочитати це треба день сидіти читати, а ну, якби можна було задати кілька питань. І основне в мене було, чи взагалі я займаюся тим, що мені потрібно, може це не моє, оці всі ведичні знання, астрологія, таро, це все, ну а раптом це не моє. А він бачить це все наскрізь буквально, не тільки по карті астрологічній, він на людину дивиться і вже все розповідає. І оце в мене було це питання. Я задала йому це питання, на що він відкрив карту, подивився, просив ще які деякі карти свого помічника, сина піднести. І Алак Ніранджан заглянув мою карту, і він сказав, та що тут думати? А сам Махарадж сказав, ви по карті, вам не потрібно не то, що думати, а бігти скоренько і це вивчати з великою швидкістю, а у вас це вийде, тому що у вас, вам відкрито, ви, як він сказав, ви вже брамін астрології, ви це вже робили в попередньому житті, ви це вивчите дуже швидко, і вам дано знання трьох вед.
А навіть одну веду вивчити важко. Ви запросто вивчите три і віддасте людям. Це ваше. І я така окрилена, вийшла після цього, і я прям, ну, це не про его, це не то, що я зазналась, а мені підтвердили, що я на своєму вірному шляху. І, а, і ще, що саме цікаве, що коли я почула ці слова, чесно, я дуже зраділа, от прямо, я не знала, як мені, ну, я вже дякувала Махараджу того, як тільки могла, і сказала, ви можете мене благословити? Він, він говорить, сам хотів вам це сказати. Я схилила голову, він свої рученьки поклав мені на голову і сказав, я благословляю вас на ці знання. Після чого сказав сам мій вчитель Алака Ніранджан, що це велике благо отримати. Ті люди, які отримують, вони дуже швидко починають, ви самі бачите, як ви швидко в цьому зростете. Ну, то хто вчить за десять років, ви вивчите за рік. Ну, тобто швидкість пришвидшується. Я і від цього така, думаю, я прийняла ну, якби те, що він мені дав, я така окрилена. Буквально через деякий час, а ще я точно пам'ятаю, що я приїхала ще перші дні, будучи в ашрамі, а ми жили, я жила з однією з, теж із студенткою, з нашою жіночкою прекрасною Анічкою, і я тоді ще говорила, що от ерунда така, просинаюсь, не знаю, що з цими руками робити. Я їй про це проговорила, тому я пам'ятаю, що таке в мене було. Через деякий час я розумію, що я просинаюся, а в мене нічого не болить. У мене абсолютно от такі руки, як вони були колись, як вони були до того всього, вони працюють, з ними все добре. Я зранку просинаюся, причому при цьому я не робила якісь там супер-йоговські вправи або ще щось, щоб сказати, що змінилось. І я зрозуміла, що, скоріше всього, крім того, що це було святе місце, і ходили по цій святій дорозі, і навкруг святих озер, можливо, це спрацювало, і я так думаю, що я прийняла ці дари, прийняти руками, не тримати нічого іншого, а прийняти, тобто руки як символ того, що треба щось взяти, те, що тобі дають. Скоріше всього, це спрацювало, що я прийняла ці дари, і е, у мене руки перестали боліти. І я тепер з ними абсолютно, як і раніше, і думаю, боже, це ж треба, як цікаво працює все в світі. Ну, я собі пояснила в всякому разі це так. Коли ми про це не тільки про мене, я зараз хочу, щоб ви зрозуміли, мої дорогенькі, що коли у з вами щось відбувається з вашим організмом, наприклад, як у мене з руками, задумайтеся, а чи не чи взяли ви все те, що ви повинні взяти по своєму житті, як ваше, те, що вам дається. У кожного це буде своє. Комусь діток виховувати, комусь танцювати, комусь дар відкрити якийсь.
Якщо вам це дано, мабуть, його треба приймати.
Кожна ваша містична історія вражаюча і повчальна. Минулого разу, коли ви розповідали про свій досвід, там сотні коментарів від людей. Боже, Іра, як ми вам дякуємо! Ми нарешті доусвідомили те, що ми ж тоді в такій самій ситуації не усвідомили. Ви нам відкрили очі. А зараз це просто неймовірна історія про призначення, до речі. Був в мене в ефірі ваш вчитель Алак, і він казав, що як тільки він зрозумів своє призначення, почав його виконувати, він вилікувався від невиліковної хвороби. Чомусь так Всесвіт працює з людиною, мабуть, вона по-інакшому не може почути. Треба якось якимось чином звернути увагу через тіло, через дискомфорт в тілі, через біль, щоб людина почала копати і докопалася до істини. І це просто шалене везіння. Ви благословенна, що вам вдалося поїхати туди, там опинитися в цьому місті, з цими людьми і пізнати нарешті до кінця, зрозуміти, усвідомити, що так, це є ваше призначення, і прийняти його, як це важливо.
Це насправді так. І нас дуже часто повертають на нашу дорогу. Наша дорога, наше призначення, воно в кожного прописано. І коли ми йдемо по своєму шляху, нам і легко йти, і ми щасливі. Як тільки ми від нього сходимо, ми думаємо, що нас хтось там б'є, нас, хтось нас не, не, не хоче, щоб ми так хорошо жили, хтось нам заважає, хтось нам щось не дає. Насправді, можливо задуматися над тим, що це вас світ повертає на вашу дорогу. Треба повертати на свій шлях. Нас повертають. По-іншому не знає світ, як вас повернути. Якщо у вас ви йдете не по своєму шляху, а у вас окей, добре, хорошо, у вас тут гроші сипляться, люди кругом бігають і говорять, ой, який ти молодець. Це може бути так, що ви і далі підете не по своєму шляху. Ви туди побредете кудись. Це взагалі не ваше. А у вас, вам, у вас кожного прописана історія, з якою ви прийшли. Ви повинні її зробити, закінчити. У вас є своя дхарма, у вас є своя, своє призначення. У кожного воно своє. Комусь діток ростити, комусь світові допомагати, комусь сад вирощувати, комусь малювати картини, комусь діток навчати. У кожного воно своє. І коли ви йдете по своєму призначенню, у вас завжди буде, ця, цей шлях буде легкий тільки за рахунок того, що ви будете в ньому щасливі. От якщо ви відчуваєте, що ви щасливі в своєму житті, це ваша дорога. А щастя складається з вашої душевності, з вашого духу, який виконує свою, своє призначення, свою місію в цьому житті. Тому прислухайтеся до себе, Прислухайтеся, дивіться, спостерігайте, світ вам все підкаже.
Ну от буквально щойно мені світ підказав, каже, скажи зараз в ефірі, щоб люди зазирнули в опис до відео, адже там є посилання на крамницю «Мій світ». Я послухав цей внутрішній голос світу і все вам передав. Призначення на сьогодні виконане.
До речі, стосовно призначення. Часто кажуть, що люди, які мали клінічну смерть, а потім повернулися в тіло, і в них з'явилася нова дата народження, і, відповідно, в них змінилося їхнє призначення. Чи так це? Чи чули ви щось про цю тему?
Я думаю, що тут у людини тоді буде два дня народження, і буде грати той день народження, коли людина повернулася з клінічної смерті, також важливу таку е, історію в своєму житті, дату. І дуже, до речі, дев'яносто відсотків людей, які побували в клінічній смерті, йдуть по духовному шляху. Ким би вони були, не були, що б вони не бачили. Я дуже з багатьма говорила, от дев'яносто відсотків розповідають, ви знаєте, якби не ця клінічна смерть, у мене в житті нічого не змінилося. А так це мене заставило піти по духовному шляху. Дуже багато з них бачили себе, своє тіло, вони бачили якісь інші дороги, вони бачили, куди вони літали. Тому люди, коли повертаються після клінічної смерті, вони вже зовсім по-іншому бачать світ. Для них цей світ стає існувати зовсім. Вони розуміють, що вони в цьому світі живуть, ну, в якійсь мірі в, як певній грі. І тільки там, де вони побували за цією гранню, вони побачили істинний світ. Тому так дуже сильно повертаються до духовності. А звичайно, це змінюється і дата, і все-все-все. Є люди, які живуть, ну, в принципі, рахуються завжди нібито тільки по даті народження, да, карта астрологічна, але а, є люди, які живуть, я б сказала, двома життями. І я по собі знаю, що у мене, наприклад, там така подвійна дата, і я завжди дивлюся, ну, астрологію я дивлюсь по даті народження, але в мене є ще свої специфічні такі карти, які я дивлюся, наприклад, таро із по даті народження теж, і вони дуже цікаві, можна подивитися шлях людини на протязі, ну, за все її життя, що їй треба відкоректувати терміново, що корек-, ну, якби, яким призначенням вона прийшла. Ну, бо там величезна така цікава карта, я сам, ну, така історія. То я, наприклад, своє, свою дату дивлюсь по двох картах, тому що по двох картах Таро, бо в мене народження я в один день, а записали мої мене батьки в другий день. Ну, я там на грані вночі народилась. Тому я завжди дивлюся два дня народження. І я раніше говорила, мені здається, що я живу двома життями, а воно в якійсь мірі такі є, виконуєш якби різні такі І, і, і там ти працюєш, і там ти працюєш. Таким людям жити в цьому житті непросто, на них іде така двойна, двой, двойне, подвійне навантаження. Але цікаво.
Це дуже добре, що ви про це згадали, бо часто люди пишуть і кажуть, справді народилася в один день, записала в інший день, працює одна карта, працює інша карта, але яка все ж таки головна? Напевно, та, коли народилася, так?
Я народилась так, це буде основна, а та буде вносити деяку корекцію.
Добре, а якщо людині не подобається її натальна карта у зв'язку з її датою народження, вона собі розуміє, угу, так, я можу змінити щось дещо. Іду я перепишу я своє свідоцтво про народження, перепишу свою дату народження, зміню паспорт і внесу собі корективи. Так можна?
Всесвіт знає, коли ви народились, і у вас по вашій даті народження вже все прописано. У той час, у тому місці, коли ви народилися, в ту секундочку, коли ви народилися, на небосхилі піднімалися певні планети, і вони стали в певній проєкції. Тому, що б ви не переписували в папірцях, ці планети вже, тобто ваша на небі, про вас уже все записано. Уже все складено. Ну, скажімо так, оця от ваша, як ви називаєте часто, матриця, матриця вже ваша зроблена, ваше життя розписане. Можна лише, якщо не подобається те, що там про людину написано, можна єдине, що коректувати, коре-, вносити корекцію. І карта реально піддається корекції. Це не значить повністю переписати своє життя, але внести корекцію, наприклад, якщо там у вас забагато Марсу, як зробити так, щоб його пом'якшити. Якщо вам не, не достає там енергії Венери для жінки, хорошої, такої красивої жіночної, які внести корекції. Тобто корекції можна вносити, але повністю переписати. Ви з цією картою, по суті, сюди прийшли, ви згодились. Коли ви приходите в це життя, ви ж згоджуєтесь з тим, що ви е, проживете це життя в такому ритмі, з такими людьми, пропрацюєте такі-то енергії. Просто коли ми приходимо сюди, ми вже це все забуваємо. І від того, що ми не пам'ятаємо, що ми тут пообіцяли собі, що ми тут хочемо пропрацювати, нам здається, що ми якесь не таке життя, можливо, живемо, або відходимо, знову говоримо, відходимо від, від того, що ми повинні зробити. Тому змінити нереально, коректувати можна.
Або ще вихід стати святим. Кажуть, що на святих не працює нічого, ні натальна карта, ні жодна карма, ні взагалі ніякого ефекту земного життя традиційної людини.
Прекрасна ідея, тільки стати святим дуже важко. Чому? Тому що, щоб стати святою людиною, святі люди – це ті люди, які повністю звільнилися від попередніх своїх кармічних усіх боргів, не напрацювали ці кармічні борги, а щоб їх не напрацювати, ви ж кожний день ви щось робите. Тільки про когось щось трошечки подумав не так, все, кармочка зав'язалась. Тільки десь там щось набурчав, уже зав'язалась. Тобто, наскільки потрібно бути людиною в такому духовному, сприйняття світу, у свідомості весь час, знаходитися в таких, в такому стані свого життя, щоб ні, ні на секундочку не напрацьовувати кармічні історії. Мало того, розв'язати ті, не напрацювати надалі, а ще не прив'язуватися ні до чого, абсолютно ні до чого. Подивіться, де живуть святі. Що ж, ви бачили святих, які живуть у хоромах? Святі люди – це ті, які все одно, де вони живуть, що вони роблять, яку вони, по суті, їду їдять. У них немає прив'язки ні до своїх дітей, ні до своїх собачок, ні до своїх грошей, ні, ні до того, що вони навіть роблять. Вони просто в цьому житті е, живуть із Творцем. Вони розуміють, що вони закінчують цю кармічну свою історію на землі, і вони весь час знаходяться на зв'язочку із Творцем. Мало того, у період, коли такі, навіть такі люди помирають, дуже важливо не втратити цей зв'язок, не подумати ні про що інше, а бути тільки на цьому величезному зв'язочку із Всевишнім. І то е, можна перейти на інші, на вищі планети, там пропрацьовувати. Ну, в найкра... най... най... такій найсильнішій ситуації можна дійти до самих вищих планет. Для цього потрібно дуже багато, скажімо так, мати святості. Так що історія то хороша, але до неї дійти зовсім непросто. Де нас такі люди, які зовсім ні до чого не прив'язуються і абсолютно нейтрально сприймають все, що відбувається. Кругом них все відбувається, а вони от в такому спокої. Це ті, хто може, для них тут війна, все зривається, вони сидять у стані дзен, і вони знають, що вони завжди е, підуть тоді з цього життя, коли це буде потрібно. Вони навіть не здригаються. Чи можемо ми таке зробити?
Цікава тема, ви згадали про останні думки перед відходом в інші світи. Це ж веди кажуть нам, про що ви подумав, там ти й опинився, або з тим опинився. Все життя жив праведно, все було прекрасно, а твоя остання думка якась така, <clears throat> або про когось такого. І все, ти попав, так?
Так, абсолютно вірно. Тому виявляєте, а ми ніколи не знаємо, коли ми з цього життя підемо. Тому, по суті, нам би про це згадувати майже на протязі всього життя. Ми ніколи не знаємо, що буде завтра, не там через секунду. Тому і говориться про те, що тримай зв'язок із Всевишнім, а він у нас один. І це незалежно від, від, від в релігії, це лише були розгалудження, це тільки проявлення Всевишнього у різних таких і, і, і своїх іпостасях. Вон там у мене Будда сидить, це не значить, що я буддіст. Просто мені подобається дуже ця, ця штучка, це таке зображення, яке мені подарували, і якби одне із проявлень Всевишнього. Це може бути любе його проявлення.
Крішну, це може бути Христос, любе, але він у нас один. І от бути з ним на зв'язочку, і особливо в останні секунди, коли ти йдеш з цього світу, це надважливо.
До речі, ідея прийшла в голову і треба сказати це попередження для усіх глядачів. Коли тривога, летять ракети і шахеди, не дай Боже, не проклинайте росіян і не думайте про них. А це ж те, про що думають наші українці. Тож, правду кажуть, ти там думаєш про нього, проклинаєш, і потім ти можеш реінкарнувати, стати росіянином в наступному втіленні.
Це правда. Величезні емоції спонукають, а це величезні емоції, і вони часто дивишся отак, наприклад, там, де особливо в телеграм-каналі оці радари, ще якісь такі, так, і ти дивишся в коментарях, що там тільки не пишуть наші люди. Людоньки, очніться, я вас дуже прошу, ви, українці, це та нація, яка повинна дати приклад іншому світові просвітлення. Не можна проклинати навіть тих, хто дуже, дякую, Оксаночко, що зачепили цю тему, навіть наших ворогів. Тому що, говорить, проклинаючи їх і говорячи такі страшні слова, ви дуже сильні емоції випрацьовуєте собі. І навіть коли ви думаєте, що ви не думаєте на сильних емоціях, все одно ці слова, а ці слова деструктивні, вони дуже сильно вражають вашу о, таку ментальну оболоночку. Вони дуже сильно запам'ятовуються в ваших, воно записується все у ваших в книзі карми, скажімо так. Карма – це ж не погано, не хорошо, це просто причинно-наслідкові зв'язки. Не записуйте собі оцих страшних історій, тому що чим більше ви когось ненавидите, тим більше у вас є шанс потім народитися там з тією людиною або на тій землі. Воно вам треба.
Так, зважаючи на всі пророцтва усіх людей, які з'являлися в мене в ефірах, і людей, які пророкували сто п'ятдесят років тому, що чекає на Росію, якою вона буде, як вона буде виглядати, як там будуть жити люди, о, краще там не народжуватися. Знаєте, колись такі були майки, я не можу це в ефірі озвучувати, дякую Боже, що я не, ну, ви самі зрозуміли, ще до війни, але вони дуже-дуже актуальні зараз і потім будуть актуальні згодом, через роки і десятиліття. В часи стресу і в небезпеки, про що треба думати, пані Ірино, розкажіть нам?
Про Всевишнього. І ми не призиваємо вас бути безпечними і не йти туди, де вам безпечно, і там, де ви можете сховатися від тих шахедів чи ще від чогось. Але йдіть туди із спокоєм, із довірою до Всевишнього, забирайте своїх малеч і, звичайно, ховайтеся там, де вам безпечно буде. Але ніколи не проклинайте, не говоріть погані слова в бік того, що, що там летить і ще щось відбувається. Просто довіряйтеся Всесвіту, будьте в молитві, будьте в, в місці, де вам спокійно, І ви знаєте, що я, я помітила, що чим більше спокійний ти в цей час, тим адекватніші речі люди роблять. Вони спокійно збираються, спокійно йдуть в бомбосховище, чи в метро, чи ще кудись, де у вас там доступно це все. Але ви повинні завжди бути у свідомому, свідомості і у молитві до Всевишнього.
Дякую. Це така важлива крапка у нашому цьому ефірі. Ця інформація має закарбуватися усіх, хто нас зараз дивиться. Будь ласка, збережіть це відео, перешліть своїм знайомим, рідним, які можуть це почути і зрозуміти, адже це важливо. Результат, який ви отримуєте в житті, це наслідок тільки того, що ви натворили. Ви ж творець. Тож творіть найкращі справи, найкращі емоції і найкращі думки, незважаючи на зовнішні обставини.
Це правда. І ще ви хорошо сказали фразу з приводу Творця. Ми повинні розуміти, що зараз все наскільки, ви, ви самі вже помічаєте, всі про це говорять, час нібито скорочується. Це значить, що все відбувається дуже швидко. А так як ви є частиночка Всевишнього, і ви теж є творці, і ви повинні бути, як Оксаночка часто розповідає, на зв'язку із своїм вищим я, а це значить на зв'язку із своїм Творцем великим, ви повинні розуміти, що все, що ви формулюєте, а зараз це справджується швидко. Все, що в вашій голові, все, що в ваших емоціях, це буде створювати матеріальну структуру. Тож створюйте, будь ласочка, красиву, духовну країну, в якій ми живемо.
Дякуємо за те, що ви на нас підписані. І дякуємо, якщо ще не підписані, але зробите це прямо зараз. Україна переможець, а ви здорові, щасливі, сильні та високодуховні люди.